Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо неймовірні огірки у кетчупі чилі. Всі інгредієнти я написав під відео, а зараз вже розпочав готувати. Поставив на вогонь каструлю з чотирма склянками води. Коли вода нагрілась і починає закипати, всипаю цукор, сіль, вливаю оцет, додаю сушений імбир, лавровий лист, декілька листів, перці чорний і духм'яний горошком і гвоздику. А ще обов'язково вісім столових ложок кетчупу чилі. Все це добре перемішую і залишаю варитися і кипіти на середньому вогні приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. А поки вариться соус, я простерилізую банки. Ви можете робити це звичним для вас методом, проварювати їх в окремій каструлі або ставити на десять хвилин до гарячої духової шафи. Я заливаю банки з кришками окропом, бо серед інгредієнтів присутній оцет, і цього має бути достатньо для тривалого зберігання. Тепер переходимо до огірків. І перше, з чим треба визначитися, це форма огірків. Їх можна закладати в банки цілими, особливо якщо ви взяли великі трьохлітрові банки. Для того, щоб цілі огірки вийшли хрумкими, їх бажано замочити у воді мінімум на одну годину, а краще на п'ять-шість годин. Але якщо ви теж візьмете невеликі баночки, то огірки краще нарізати. Я роблю дві банки з розрізаними огірками на чверті і ще дві банки з кружальцями. Кружальця нарізаю приблизно по пів сантиметру до одного сантиметру завтовшки. І розкладаю все по банках. Огірки розклав, тепер подрібнюю часник. Його можна вичавити чеснокодавкою по декілька зубків на півлітрову банку або нарізати ножем невеликими шматочками. І подрібнений часник приблизно по одному-два зубки я закидаю до кожної банки.
Тепер потрібно розкласти листя для засолки. Це можуть бути листя хрону, суцвіття кропу, і якщо є можливість знайти, то додавайте ще листя смородини і вишні. Краще їх, звісно, класти на дно банки, але і зверху теж можна додавати, бо коли банки відкриєте, їх так легше буде одразу вийняти і викинути. Всі інгредієнти вже в банках, залишається залити їх гарячим смачним соусом. А поки я це роблю, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і напишіть в коментарях, чи готуєте ви такі огірки. Банки я закриваю і перегортаю догори дном, залишаю охолоджуватись. Рекомендую спробувати цей рецепт. Такі огірки дуже-дуже смачні. Всім смачного!